Доброго вечора вам. Сьогодні в нас сьоме січня. Ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді, в місті Стеллартон. І ось вже з п'ятниці, з вечора, я вже знову живу одна. Ви знаєте, і це, це щастя бути одному. Я не знаю, як я назову це відео. Мабуть, воно буде називатися «Це мій досвід». Він комусь сподобається, комусь ні. Він не позитивний і не негативний, він просто є, цей досвід. Ось такий на другому жи-, році життя в Канаді. Хочу сказати одне. Не відкривайте двері о четвертій ранку незнайомим людям. Ну як незнайомим? Ви коли там спілкувалися з кимось, але не відкривайте. Тому що, ну, мабуть, я колись запишу відео про те, чому не відкривайте. Але хочу сказати, я не буду коментувати. Я писала відео про те, що в мене живуть зараз українці, які приїхали. От, історія була така, що о четвертій ранку вони вже стояли на таксі, приїхали і стояли в мене під дверима. І я відкрила двері. Саме неприємне, що для мене, це <clears throat> те, що в п'ятницю мені сказали, то треба було не відкривати. Ну так, треба було не відкривати. Але ж ми люди. Так, це була моя помилка, можливо, знаєте, така емоційна помилка відкрити чужим людям двері. Знаючи тільки про них, як їх звати, не прізвища, нічого. Ні, нічого не сталося страшного, нічого не сталося. Мене не вбили, я жива, мене не обікрали, нічого не сталося такого. Але знаєте, мабуть, фізично щось украсти – це одне. Ну, нічого не вкрали в мене. Але вкрасти довіру у людей, Ще раз. Ще раз вкрасти. Тому що досвід, він же ж такий, його він накопичується. Тому я коментувати не буду, все добре. Я жива, я знову одна. Я рада цьому. Дійсно рада. У мене все добре. Завтра я збираюся йти на роботу. Завтра я буду знову працювати, заробляти кошти. Е, дуже приємна в мене така сьогодні подія відбулася. До мене прийшов лендлорд і він каже, я не знаю, якого ти е, числа святкуєш Рождество, але в мене є для тебе подарунок. Можливо, він ну, такий не, не на це свято. Він заказав таку поздоровчу відкритку, її напечатали, напечатали конверта спеціально. Він чекав, поки це все зроблять, це все на заказ. Він е, заказав брелочок такий. Е, це, там він з яких-то, це українці, мабуть, роблять, десь він там заказав, десь тут, не, не знаю, де він його заказав. Ну, такий брелочок з нашим тризубом. І ви знаєте, я коли отримала цей подарунок, я плакала. І вже плакала від щастя, що я в Канаді. І що мене оточують канадці. Вони дуже щирі, дуже такі, знаєте, толерантні люди, які підтримують. Так, звісно, є різні канадці. Є люди, які вас не підтримують, другі, які е, такі з насторогою будуть до вас відноситися. Але якщо вони вас знають, вони вам допоможуть у всьому. Все, що в мене є, це моя заслуга і заслуга моїх друзів, які знаходяться поряд зі мною, мої канадці, які допомагають мені. Моя канадська мама, яка допомагає мені, канадські друзі, які допомагають мені зимою не завжди ходити пішки, а мене підвозять. Ну, тобто це ті люди, які дають мені таке, знаєте, як вам сказати, дають змогу жити і отримувати насолоду від життя, тому що я тут одна, нема мого чоловіка, я без підтримки, і вони мене підтримують. І це так, так зворушливо. Я, ви знаєте, я не завжди користаюсь їхньою допомогою, тому що, ну, знаєте, ну, кожного разу щось просити, це дуже важко. Ну, для мене це особисто моя така, мій такий характер. Але коли мені потрібно, то вони мене підтримають.
Ну, таке, може, хтось каже, відео не про що, але друзі мої знають, я розповіла про історію, яка сталася. Тому ще раз хочу сказати, я не можу бути нікому хостом. Я, навіть якщо ви мене поставите в таке незручне становище, коли я не можу від, відмовити, то це теж не є таким. Hi. Hi. How are you? Hi. От, і, ну, ось це, напевно, все. А у мене все добре. Суботу, неділю я відпочивала. Хочу сказати, що я була трошки емоційно виснажена, трошки емоційно розбита. Це перший раз в Канаді, що було так мені дуже-дуже неприємно. Але, ви ж знаєте, я психолог, хто там писав, що я поганий психолог. Можливо, я поганий психолог, але <laughs> я знаю, як зібратись, як нас, настроїти себе. І я вже відновилась, мої, мої рецептори відновились. І я живу далі. Живу далі і йду далі. Я вже вирішила всі питання. Сьогодні перекодували мій замок на дверях, тому що я попросила свого лендлорда. Так, я заплатила сто доларів за те, що його перекодували. Виїхала людина в неділю, але замок на моїх дверях перекодований. Я сьогодні віддала лендлорду за те, що в мене, в мене в договорі прописано дві людини, а жило три. Я віддала ще сто доларів, ну, щоб не було ніяких там нюансів. От. Коли він мене прийшов поздоровляти, я віддала кошти. Тому все добре, все улагоднилося. Живемо далі, йдемо далі. Той, хто збирається їхати в Канаду, почуйте мене, нельзя їхати просто в нікуди. Розраховувати, що вам дадуть е, житло на ці дві неділі, що ви вспінете за, за день, за два зняти житло. Не вспінете за день, за два. Ну, не буде. А якщо ви з тваринами ще якимись приїхали, ще важче буде зняти житло. Тому готуйтесь до цього. Будьте готові. Тому що Ну, на жаль, це не Україна. Тут не можна зняти сьогодні на сьогодні житло або знайти роботу тридцять першого грудня, або першого грудня, або другого грудня. Зрозуміло, що можна надавити десь на жалість комусь. Зрозуміло, що на вулиці, можливо, не заставлять і комусь сказати, що я такий нещасний. Але, знаєте, ну, треба думати трошки. Тому моя особиста порада для тих, хто їде: підстраховуйте, майте план А, Б і С. Я зрозуміла, що у цих людей я була планом десь С, і вони його використали. І в цьому моєму відео, мабуть, оце слово «використали» відноситься і до мене. Ну, якось так. З вами Світланка з Канади. Обов'язково покажу, що мені подарував мій лендлорд. Він і супа приніс, і також супа приніс. Вони дуже гарні. У мене на цьому, на наступному тижні буде inspection, він прийде дивитися будинок, тому що на наступному тижні у нас якраз уже рік, як ми за, заключали договір. В'їхала я з першого лютого, а договір я там заключила п'ятнадцятого чи шістнадцятого. Ну, тобто ми будемо перезаключати договір. На наступному тижні він прийде до мене. Я хочу прибрати трошки, в мене і так чисто, але трохи поприбираю, щось этот. Хай пройдеться без проблем, у мене все чисто, я нічого не зламала, нічого не этот, тому я не боюсь inspection. Ось так. Бачите, на моїй вулиці машини їздять. До наступних відео. Обов'язково запишу ту історію, яку я вам обіцяла, але буде вона вже розказана мною. Я не знаю, що в неї буде стопроцентна правда десь. Якщо мені сказали правду, і я вам передам правду. Ну, не завжди це... Ну, тобто, від мене історію про те, як е, е, цей хлопець переплив річку, я розповім. Раз обіцяла, я розповім. Розповім так, як мені розповіли. Я думаю, це буде цікава історія, але я б не, не знаю, я б не рискнула, не рискнула, мій би чоловік не ризикнув би, і я б нікому не, не давала такий шлях виходити, виїжджати з України. Це важкий шлях, дуже ризикований шлях. Ставити на карту своє життя, ну, це не є, Ну, але є як є. Кожний приймає рішення за себе. Вам можуть тільки допомогти, а рішення приймаєте ви самі. Тому з вас підписка, лайк, а можливо, щось написати мені. На оте моє не відкривайте о четвертій ранки незнайомим людям своє серце і свій будинок. Not open the door. Bye-bye!